Можна привітати дівчат з гарним результатом, з перемогою. Ви ж бачите, ну, у нас всі ігри вони складні. Суперники проти нас грають дуже організовано. Ну, ми подразник для усіх команд. Ну, тим не менш, ми стремимося перемагати, бути на вершині турнірної таблиці, нам це вдається. Ну, якщо говорити о яких мінусах, то можна сказати о тому, що немає ігрового тонусу у наших дівчат в атаці, на перше. Тому що ну, гравчині приїхали зі збірних, і Махіра, і Сінтія, ну, немає тій свіжості, яка потрібна нам сьогодні. Тому, ну, і суперник дуже плотно, компактно оборонявся. Моментів і пространства нам не давав, і моментів у нас було дуже мало. Тому, ну, такий результат. А в цілому ми задоволені, ну, самовіддачею дівчат, їх працездатністю і рухаємося далі.
Сьогодні наша команда дійсно зіграла на хорошому рівні, але в кінці матчу гравчині втомились і допустили декілька помилок захисту, і це зіграло свою роль. Але я задоволена ігрою своєї команди.
Для нас кожна гра важлива, кожні три очки мають свій актив у досягненні чемпіонства. І ми дуже, ну, сьогодні була дуже важка гра, але ми дуже раді, що вдалося перемогти і вижити. Це дуже подобається, що ну, був такий емоційний матч, таких мало в чемпіонаті, і дуже рада прийняти в такому участь.
Можливо, трішки в кінці не вистачило концентрації, можливо, трішки не вистачило фізичних якостей в кінці дожати до кінця. Але це гра, і вона склалася саме так сьогодні для нас. На жаль, поразка. Бо Кривбас – це хороша команда з гарними гравцями, які показали якісний футбол, якісну гру. Ми зайшли і послухали тренерський штаб, які давали нам настанови на другий тайм, трішки поспілкувалися між собою, зрозуміло, що налаштовувалися тільки виходити і робити максимум, давати бій, прагнули забити, але трішки не вийшло. Хочу від імені нашої команди, від усіх дівчат, від себе сказати нашим дівчатам, які зараз вийшли з лікарні після операції, що ми їх підтримуємо, ми разом з ними, ми бажаємо їм швидкого відновлення, одужання і чекаємо на футбольному полі разом з нами. Дівчатка, ми вас дуже любимо і чекаємо.